Не встать, це все дерьмо, потому що воно буде вонять і вонять.
Це ж така антисанітарія, це піпець.
Ну тут може полазити по.
А хто це ці відходи тут викидає?
Ну хто піти?
Пітик.
Це ж не привезли звір.
Бойня, да? Це, вірніше, не м'ясокомбінат.
Це ж не привезли.
Це воно,
Забійний цех, правда.
господі, обширне, далеко воно йде, це тільки ось воно викидає.
Ну, побачимо.
Тільки полазити червоно.
Ну, так полазити, да,
Так, Анатолій, не йдемо.
Ти не брезлива, Надя.
То воняє, ти зараз про
А, йо, поніма.
Рвась.
Зараз я про цей, то ти піду на роботу. Я
Оце все, що там було коло нас, Надя, це 20-та часть.
Угу. Зверху? То це засипали коло нас тут.
Да, а це все сипле. Тут я не хочу засипати.
Вилазимо отсюда. А потім
Це ми просто для себе. Завтра зняти вже будуть люди
Тебе захвачувати об'єктив чи не треба? Так.
Що?
Захвачувати об'єктив.
Ну, захвати.
вовну захватили. Так.
Я захватив, я показав.
Просто тут такі масштаби, ну, фотографії виходять, що це катастрофа.
То роби теж фото, щоб тобі зверху там краще.
Цим кишкам 2-3 дні. Якщо вони мають бути свіжі, може, сьогодні що у нас за день? Вівторок, по-моєму,
Що там можна так? Бо я спеціально тут і ходила, і облазила.
Люди мовчать, влада. Нічого їй не треба, владі нашій. Контролюють люди все. Владі по барабану.
Там ціла яма.
Ну то він же ж у яму туди в тую не загорне.
Відеосйомки же ж фіксуються, да? Ну, дата.
Не знаю, можливо.
Щоб дата на цей, що.
Та, ще вчора не було перекопано, сьогодні вже перекопано.
Сьогодні вже перекопано і загорнуто.
І кишки загорнуті, да.
То яму.
Це сьогодні прибрано, загорнуто, все сховано під шаром землі.
Ну, під шаром землі. Взяти.
Там же ж кишки, я думаю.
Звісно. Взяти ескаватор і там кишки. Я опять, у вас немає лопати в машині?
Ну, я наскільки знаю, бо я скажу, я тут, ну, тільки що приїхав, тут по місту я тільки це почув. Бо там сьогодні пишуть, вроді би, ну, люди пишуть заяву в міліцію, вроді в адміністрацію пишуть.
Вчора тут були кишки. Зараз вони сховані під шаром землі.
Угу. Добре.
Там воно пиши.
Дякую.
Ні, ескаватора взяти зараз, наняти ескаватора, і він зараз розгорне.
Ну, дивись, вона каже, що в принципі по закону вона має виїжджати, коли є заява. Ну, скажімо.
Ага.
То ми тут на місці напишемо заяву. Є заява.
Ну це свіже,
Чуєш, Андрій, а нащо нам той екскаватор? Що ми ж всі прекрасно знаємо, що тут кишки.
Да.
Ти нащо нам його зачіпати?
Ні, ну це не факт. <laughs> Ну, в смислі не доказати.
Ні, ну то ти ж кажеш, що вчора знімали на камеру.
Що? Вночі смердить, кажете, так?
Та нема чим дихати. Якщо звідси з Флорино вітер, гибель. Хоч тікай кудись.
Це тут постійно в цій ямі видно вони.
Ну вони сюди все время, видно, звозять і тут висипають, то ж видно, що.
Шерсть туди підпалюють.
Там палять ту шерсть, воняє.
Блять, хіба тут жити, звичайно.
Погубили кишки по дорозі. То саме.
От хорошо рано почути, як це.
Шерсть, відходи забою худоби. Тліє. Теж смердить.
Зараз буде місяць. А позвони, що скаже.
Водитель на 15 минут має приїхати. Так і приїде.
На дорозі шерсть, яка тліє в тій ямі.
Вчора він тут жушив вивозив.
То він вивозив чи загортав?
Жителі скаржаться на нестерпний сморід.
Тут трактора робили допізна.
Жителі, які проживають у безпосередній близькості.
Я був, вже темно було. Думаю, ну поїду.
Ну то ж видно там, що свіже. Позагортав.
Я ж кажу, вчора трактор робив допізна тут.
А вони ще за дня.
Вчора трактор працював, так? Да? Підгортали.
Ну я не бачив, але чув, що трактор тут робив.
То ж там видно, що свіжа земля.
Ні, ну понятно, кишки все це, кажу, там колесом лиш попав, все, вже вдома.
Я вчора не заїхав, у мене машина ще на подвір'ї.
О, а це я лиш під вентилятор і все, вже хватило.
Скидывать вот это вот снимки на...
Та ні, сюди ж не
Як шалапнув ту колобатину,
машину не відмиєш нічим.
Думаю, що це таке, блядь.
На сайт вот это вот скидывать вот это все, приедут, только тогда будет результат.
Та не буде результату й тоді. Це що перший раз. Ось в Київці за заправкою, під лісом КамАЗи голів.
Хай то Киріївка Киріївка, там є своя община,
Місяць назад. Ні, то та сама контора. Ні, я взагалі говорю, це ж не тільки говорю.
Хай вони
Ось місяць назад десь де казали за ферму, там якісь конячі
Чуєш, Андрій, та що з цим розгортанням?
Ну воно читалося.
Раніше за колоски вулиці скотомогильники, як то кажуть.
Да,
там загорталися,
А зараз прийде, наймемо ескаватора, що 100 гривень жалко, прийде ескаватор, та й добуде.
Он поїхав на рибалку.
А ні, тоді опять я хто привіз додому трактора, який висипає.
Ну письма нічого не дають, бо нема держави. Ми починали за завод займатися.
Скаже, купіть мені трактор.
Там не письма, там були заяви, про них обласна комісія приїхала, і вона в нього в конторі Що там, Андрій? Акт, що там вони складали?
А ми не були, я не їздив.
Я там був.
Комісії до лампочки, бо держави немає, ніхто нікого не боїться.
Вони написали, що він все правильно зробив.
Тоді визиваємо О, телебачення дасть ход всьому.
У нас і Бурлака, і Кольченко дуже бояться шуму. І тоді, як за завод ми підняли питання, то Бурлака казав, ви ж там людей успокойте, що це там у вас за ексцеси, ви заспокойте людей.
Вони говорять одне, роблять друге.
Кольченко затягнув кабінет, почав там воспитувати.
То актери. І Кольченко, і Бурлака, то актери. Вони на публіку грають. Вам треба що говорити, що вам приємно чути, вони то говорять.
І ми зробимо, і накажемо, а тут
А вернулися, роблять свою справу. Всі видно, залежні від тих.
Бо ми в ній живемо.
Чуєш, Андрій, я дзвонив сюди до цього.
А що це дасть? Я говорю, так не йдіть,
Екскаватор
под ворота викинь.
Малий, цей, що ним їздив в магазині сидить, на відпочинку.
Ви йдете, блядь, трибуху тут купляєте. Да я хуй на нього положив, піду на базар.
Та вони кажуть, що він не покине магазин.
Та під воротами то вам біди не буде, а воно кажуть, вже в керниці вода, що воно розказував, що водою травляться вже.
І воно туди десь, каже, тече, хто тут на сахзаводі знає, я десь туди тече вже донизу. Де тут є?
Ну правильно, як раніше текли бураки туди донизу, а воно тече. Стікає в річку, встав.
Приїхала ветеринарна медицина.
Вони дивились, дивились, говорять, тут неправильно заповнено.
На сьогоднішній день представники влади відмовилися сюди з'являтися. Тільки що я був Вольшевського Володимира Едуардовича, він сказав, то, що він зайнятий дуже крепко, він не має коли, в нього більше роботи, чим з'явитися сюди. Тільки він телефонує до Манченко, щоб вона з'явилася сюди.
Чия це земля?
Це сказав Володимир Едуардович.
Чия це земля?
Пересунько Сергій Васильович мені відповів, він не має коли, тому що він дуже крепко зайнятий. Заступник голови районної ради.
Дивіться, якщо зараз на нас ніхто не обращає внимання, ми це визиваємо телевідення. Тому що далі ми в прошлому році писали, 3 роки назад писали, на сесії піднімали це питання.
Світлана, як по батькові? Знаєте, як по батькові?
Я Світлана Васильівна.
Світлана Васильівна, дивіться, таке питання до вас. Ви кажете, що вам потрібно обов'язково, щоб була заява. Або ми вам пишемо звернення депутатське.
Так.
Підпише група депутатів, підпише звернення. І відповідно до цього звернення, згідно того всього, ви проведете, вчините дії, передбачені чинним законом. Да. Створіть комісію, да.
З фахівців.
З фахівців, які в цьому розбираються, і привести відповідні. А це ж так, міліція прийшла, ми прийшли, нема ні міського голови, ні районної ради,
Міський голова взагалі відсутствує вже давно, скажімо так.
Він його взагалі нема, є тільки кресло його.
Як Ну, то що ми зробимо? Так що ми дишати этим должны, якщо він не має влади і все.
Люди постійно жаліються. І це, по-перше, це вже давно така ситуація. Тут весь час сюди скидають якісь ці відходи.
Міняється, ще усугубляється.
Ще усугубляють.
Вони створили комісію там півтора року назад.
Звернення можна і без сесії.
А для чого це?
А на що сесія?
Для чого ми Ми напишемо звернення,
Давай напишіть це до прокуратуру, в те саме, в поліцію, щоб воно було в этом.
Ми можемо передати всі міліції.
Ну можемо, звичайно, ми все передамо. Всі матеріали, відеоматеріали передамо в поліцію, передамо службам.
Прокуратуру треба, обов'язково.
Прокуратуру, хай вивчають, хай займаються.
Є людина по надзору в прокуратурі.
Що це люди мають терпіти від цього всього?
Вони не будуть, вони складуть заяву.
Ні, вони не мають права, зобов'язані вчинити дії.
Фізичних осіб.
Так.
Що от є в нас таке.
Проблема така, да.
Да. На ім'я адміністрації, на ім'я Держпродспоживслужби, на всіх, кого відкуди
Ну, копії, я так розумію, ну...
Прокуратуру, это саме, всі ці органи.
Мені, да, прокуратуру. Далі. Хто буде писати, щоб в мене були всі дані, код, паспорт, щоб я мала право подати це звернення в Київ. Сьогодні ж закон нам забороняє йти будь-куди і що робити. Ми тільки маємо спитати дозвіла в Кабміні.
Да.
Яценюка.
Ні.
Світлана Василівна, дивіться, ви кажете, вихід із ситуації.
Інна Анатольовна, ви депутат тут на цьому кутку. Так? Тобто від цих мешканців потрібно таке звернення написати.
Значить, в районі у нас є хоч один майданчик створений, щоб можна було ці
Мені вже пояснили.
Значить,
відходи утилізувати? У нас же ж немає. У нас...
тут за цей майданчик не треба говорити. Тут немає.
Я не за це, я взагалі говорю. Так, як вимагає законодавство. Має бути майданчик, на якому мають бути розміщені контейнера відповідні, так чи?
Як вимагає законодавство, ми провели тоді, згідно того, що була відповідна інформація і в 33-му каналі, і була відповідна інформація ще з березня місяця, також громадяни звернулися до служби, і з березня місяця служба і всі, хто там тільки є, працювали коло того сміттєзвалища стосовно того звалища, яке було. Значить, проведена відповідна надзвичайна протична комісія в составі і всіх, хто є в Бершаді, і навіть приїхали до нас представники області. Але та людина, яка повинна цим займатися, тобто це міський голова, на засідання цієї комісії не прийшов.
А взагалі має
Організацію майданчиків
Так завжди.
Це міський голова має здійснити.
міський голова.
Зрозуміло.
Понімаєте?
Тобто це не покладена відповідальність на вашу службу, ні? Ну, ви можете тільки приписи писати на міського голову.
Ми навіть сьогодні не можемо приписи писати. От сьогодні, що сьогодні служба?
Світлана Васильівна, я вас переб'ю, але ви все валите на голову. А що зробила та комісія? Дайте відповідь.
Відкрите законодавство, я не валю голову.
Ні, я вам питання задаю.
Я не даю.
Не про законодавство.
Яка комісія? Яка комісія?
Ви зараз кажете, що причина в тому, що немає міського голови, правильно?
Ні, неправда.
А в чому?
Нема відповідного місця, яке облаштовано для того, щоб вивозили відходи.
Тобто має бути виділена земельна ділянка, облаштована
Значить, я запропонувала, де це має бути земельна ділянка. Ця земельна ділянка має бути на відстані від 100 до 500 метрів від населеного пункту.
населеного пункту.
Ця земельна ділянка має охоронятися, тому що там буде площадка і там буде два контейнера, які коштують сьогодні в пределах 50-52 тисяч гривень. Був представник з утильзавода, який це все розказував, показував, запропонував, дав адреси, як воно має робитися і як воно має. Ребята, поки міський голова Або кожен сільський голова на своїй територіальній громаді не візьме гроші з своєї громади. Місце ми показали. Я запропонувала місце, були представники з області на нашій центральній тому сміттєзвалищі на відстані 500 метрів від людей, жилого масива, і казали, от конкретно запропонували.
Там вже 500 метрів, певно, нема такого.
Ну там від 100 до 500, може бути 100. Там же це тимчасове, як воно називається, тимчасове перебування відходів тваринного, тимчасове. Воно може, приїхали вони, кожен тиждень можуть приїжджати, воно ж заплановано, що це не тільки буде в Бершаді, це буде і в Бирлівці, це буде і в Війтівці. Ви думаєте, в Війтівці менш проблеми, ніж у вас? Там я думаю, що не менш проблеми.
Там через дві хати переробиться.
Да. Тому, да, от тому така ситуація. Тому це має займати, ребята, для того, щоб зробити, мають бути гроші. І воно має бути, не займається.
Гроші є. Просто цим ніхто не займається. Ну, а ви взагалі звертались хоч коли-небудь до міського голови як посадова особа, що він має зайнятися цим питанням?
У мене є мільйон письмових звернень.
До голови?
Да.
І реакції ніякої?
Ні.
Добре, цим займається хтось чи не займається, питання от конкретне в цьому.
Ні, я ще Толя переб'ю. Давай,
Да. По тому точно сам, лише там масштаби були в десятки разів більші. І ви це бачили все прекрасно, ви в тій ямі були. Да? Що було зроблено по тому? Приїхала обласна комісія, такі були поважні люди там, начальник департаменту продовольства, обласної екологічної, та-та-та. І список.
Я відповідаю за ветеринарію.
І вони зайшли в яму. Я вам скажу, що вони зробили. Дайте я. Вони зробили те, що разом з вами. Вони вигоражували Пітика. Нічого більше не робили.
Давайте встанемо нижче.
Дивіться, що я ще скажу.
Давайте ми будемо конкретно починати.
Короче говоря, я хочу сказати, що голова, він так само, як ви, має рамки, за які він не може вийти, бо він голова. А Пітик получає прибиль. Це діло Пітика зробити, щоб воно було так, як треба. Тільки Пітика.
Конкретно це.
Тільки Пітика ми повинні топити. Такої йому голову
Пітик не може облаштувати земельну ділянку за 500 метрів від населеного пункту.
Давайте. Во-первых, у нас має бути заява. Бо якщо нема заяви, нема слідів.
Підписи, це время.
Ми можемо провести засідання.
Пітик як може вам облаштувати якусь земельну ділянку?
А як він взяв бойню і робить? Він що, не розуміє, в нього є вітрать, він що, не розуміє, що таке не можна?
Дивіться, якби для нього були створені, ну тобто, якби міська рада цим питанням зайнялася.
Воно десь повинно бути. Ну нема міської ради.
Ну немає. Ми, наприклад, да, ми прийшли до висновку, ми зараз...
Депутати є, а міської ради як такої нема. То це на нас лягає, понімаєте? Ми якщо як мінімум вибирали голову.
Давайте напишемо заяву, далі двигаємося. Хочете, щоб ми визвали, у нас є таке в моїх повноваженнях. Я можу організувати засідання надзвичайної протипублічної комісії і запросити разом з громадськістю Пітика. І там ми його будемо розплітати.
І депутатів
Оце то, що я можу зробити, що я, іменно я. Більше я, ні приписа сьогодні не повноважена, ні штрафа, ну нема мене сьогодні таких повноважень.
Значить, тут це не
Це до Нового року, я так розумію.
Оце ми будемо зараз екзамени, да, до Нового року.
Світлана Василівна, от тут не можна, да, близько від жилого масива, оце не можна.
500 метрів.
Оце?
500 метрів, да.
Ти що?
Від населеного пункту.
Ребята, оце все, в нього є угода з утильзаводом, це взагалі не можна, ні 500, ні 100.
А він не здає на утильзавод.
Він в нього є, зараз ми піднімемо документи, бо ж я буду представляти.
Ви скажіть, там в заяві від громадян, від громади, там що вказувати? Тільки адресу і підпис?
Значить, напишете, значить, прошу, значить, прошу.
Ну йдемте ми, люди вон є. Ні, то ми прямо зараз і напишемо, люди є.
Просимо, просимо
Да.
Вжити заходів.
Вжити заходів що несанкціонованого сміттєзвалища.
Щодо несанкціонованого сміттєзвалища.
Сміттєзвалище.
А в скобочках напишіть, а в скобочках
Звалище відходів
тваринного походження.
Тваринного походження.
Несанкціонованого звалища
Відходів
тваринного походження. Відходів тваринного походження.
Ну, до нас в лісі сміттєзвалище, хто хоче. Ну, в прошлому году зібрали, вийшли.
На нашу думку,
Які на нашу
Пітик створив.
Сміттєзвалище це
Да.
На нашу думку, ми ж не знаємо.
Підприємець, так і писати підприємець.
Ми не можемо стверджувати, я не бачив, хто їх викидав там.
Які, на нашу думку, значить, створив підприємець. Ну так, ребята?
Ні, дивіться, бо люди кажуть, йдіть туди, бо вони не можуть дихати.
Зараз на це як його ім'я отчество?
Тут грязніше, а туди далі до угла були свіжіші. Можна було в ковбасу.
Так тікаймо, наш.
Андрій, а ти відкопував, так?
Да? Ну, він таке відкопав, що там.
Воно під землею, що.
Ось того, черваки, все, кишки, черваки, воно.
Ну хтось його має навіть вивезти, де? Пересунку. Сергій, має хтось його вивезти? Ну, от зараз, наприклад, хто його має вивезти?
Черваки, все, блядь. Ну, що, блядь, все болтається, що тут, блядь. Ну, де воно?
Кишки.
І що це воно?
Дістаються кишки.
Погрузити один-два прицепа, завести.
Все прикопане, присипане тонким шаром землі. Тонким шаром.
І що це воно? Це, блядь, це
А міліції
уму непостижимо.
Зараз прийде представник поліції.
Що це, нехай я подивиться, що це, блядь.
Мухи. Рій мух. Мухи рояться.
Ну, що мухи, то черваки, воно всяка гадость, опариші, блін, і всяка.
Що сміття?
Фу.
А ну подзвони Максиму.
Сморід неймовірний тут, капець.
Та там
Там він нічого не пригорнув. Це коли, видно, збирав, то й згорнув оце, що було лише остатки.
Ні, вони
Це друга купа. Розгорнули на дві купи і присипали.
Там їх не треба навіть шукати.
Присипали зверху землею.
Одна купа і друга купа.
О, мір появився, дивися, він вже...
Тоді так само перекачують ці нечистоти.
Він вже засипав, засипав тут ще люди, обочина.
Якщо треба зараз ескаватора наймемо, що я 200 гривень не вийде ескаватор додому.
Та для чого екскаватор, Андрюха? Тоді заривати його знову. Вон дивіться. У нас є відео вчора тут, воно повністю все встелено було кишками.
Вчора приховували просто, узнали, що тут
Там теж куча.
Дві кучі. Там прикопано і тут прикопано, да.
А я думаю, що це воняє так, да?
Це сечовина чи що це?
Ну це вже не чисто.
Фу.
Малий чуть не впав там.
Так, знімають, щоб було прив'язано до цього, да?
Що?
Ну, де знімати, щоб було видно, до чого прив'язано, да? До забору.
Це явний факт, Що це рядом, то не скажеш, що хтось чужий привіз.
ну, да.
Нахуй що людей глянули.
Ні, ну тут це доказательство, то не обгорожена, нічого, і вона тут прилічна глибину.
А що там, яма, да? А це яма, тут ще й втопитися можна в цій ямі, мабуть.
Конечно.
Тут не наверно, тут точно можна.
Ось через забор, через забор.
він тільки ескаватор має достати, то він
О, то і сюди їде, блядь, машину не відмиє.
Голові Бершадської районної адміністрації Стефанцову Івану Васильовичу, голові Бершадської районної ради Бурлаці Михайлу Григоровичу, керівнику місцевої прокуратури Гербі Володимиру Михайловичу, голові міської ради Кольченку Михайлу Івановичу, Держпроживслужбі при головному управлінні у Вінницькій області Манченку Світлані Васильівні. Звернення. Шановні посадові особи міста Бершаді та району, ми, ті, що нижче підписалися, звертаємось до вас із вимогою вчинити дії, передбачені чинним законодавством. В нашому життю і нашому здоров'ю загрожує небезпека, пов'язана із тим, що в безпосередній близькості від нашого житла знаходиться стихійне звалище відходів та побічних продуктів тваринного походження, не призначених для споживання людиною, що виникло внаслідок забою, переробки чи загибелі тварин на території земель промислового призначення колишнього Бершадського цукрового заводу, неподалік вулиці Маяковського. У разі ігнорування нашого звернення і залишення проблеми без вирішення будемо змушені вирішувати питання в радикальний спосіб. Все, і ваша підпис.
Ось у мене, я додаю, у Наші підписи є трошки вже застарілі, але мої вулиці. Там так само.
Це
можна додати.
Додаємо?
Це той же самий скидав тільки в себе.
Тобто зверненням до громадян.
В цьому році перший раз. В цьому році перший раз.
Це вже продовжується не перший рік.
Ні, стоп.
Зверталися громадські активісти вже не вперше.
2 роки назад.
2 роки.
Все.